Почнемо з першого принципу, він для вас обох ще досі проблемний, другий – це бенефіт, так? А цей досі проблемний, от з, з нього почнемо. Да? Тобто тут у нас принцип стейкхолдерів, той, що Program Management стандарт виділяє, да? І тут треба розуміти, да, що в складних програмах е, стейкхолдери формують наші очікування, да, впливають на вигоди і, зрештою, визначають, чи забезпечує програма справжню цінність. І далі ми будемо розглядати, як цей принцип, чому він є таким фундаментальним, як він працює, що ускладнює залучення стейкхолдерів на рівні програми, і як, там, чи які поведінкові моделі допомагають програмним менеджерам підтримувати узгодженість з, зі стейкхолдерами, особливо в постійно змінюваному середовищі. І от тут у нас цей принцип, пам'ятаєте, да, таку картинку із стандарта. Згідно зі стандартом, цей принцип полягає в такому в проактивному залученні стейкхолдерів. Щоб три елементи залишалися, от всі ці, да, залишалися в гармонії. Так, їхні очікування, вигоди від програми і стратегічний напрям організації. Коли ці три елементи узгоджені, програма має можливість досягати і, що важливо, зберігати оцін... очікувану цінність від програми. І зрештою, саме для цього існує цей принцип. Програми створюють цінність не лише через результати окремих там проєктів, да, чи окремих компонентів, а й саме через вигоди, які стейкхолдери визнають, приймають, підтримують або протягом програми, або з часом, коли програма буде закінчена. Але цю гармонію між цими трьома, да, очікування, вигоди програми і стратегічний напрям нелегко підтримати. Тому програми, тому що програми функціонують в таких середовищах, де потреби, інтереси, навіть становлення ваших стейкхолдерів змінюються в процесі реалізації програми. От. На відміну від проєкту, програма набагато довше, ну, ну, набагато довше, ніж проєкт, так, включає в себе проєкти. Тому о, треба рухатися чи розраховувати на довгий процес, ніж на... А відповідно, точно поміняється щось у стейкхолдерів. Точно якісь там потреби, інтереси зміняться. А де й саме вигоди еволюціонують, компоненти змінюються, зовнішні умови можуть миттєво змінитися або там якимсь часом. Тому принцип стейкхолдерів вимагає постійного такого цілеспрямованого залучення, а не просто там разової дії. І програмні менеджери мають безпосередньо узгоджувати залучення цих стейкхолдерів з напрямом програми і адаптувати програму, якщо це потрібно, щоб от забезпечити і зберегти цю узгодженість. І це, по суті, такий принцип, який формує для всієї програми таку послідовність. Да? Перше, проактивне залучення, це дає узгодженість, і це, в свою чергу, формує стійку бізнес-цінність від програми. Одна із причин, чому принцип стейкхолдерів є таким важливим, полягає в тому, що залучення стейкхолдерів в програмному середовищі, воно більш, більш складне за своєю суттю, ніж там в проєктах. На відміну від проєктів, де потреби стейкхолдерів можуть бути такими, ну, відносно стабільними, тому що коротка дистанція, да, програмні реалізуються протягом довшого часу, більш тривалого часу і постійно зміню, в постійно змінюваному середовищі. Тому, по-перше, саме середовище стейкхолдерів змінюється протягом життєвого, життєвого циклу програми, і в міру того, як компоненти програми розвиваються, нові проекти там розпочинаються, інші закриваються, вигоди досягаються, очікування, інтереси, навіть рівень впливу стейкхолдерів може змінюватися. І по-друге, стейкхолдери, ну, не існують в вакуумі. Їхні потреби, позиції, вони значною мірою формуються зовнішнім середовищем. Зміна на ринку, нормативні зміни, організаційна реконструкція там якась, да, там, стратегічні різні розвороти організації, зміни, от, політичні, соціальні тренди. Ну, все це, для, що для стейкхолдерів було актуальним там сьогодні, може кардинально відрізнятися, от, від того, що було важливо місяць або декілька, ну, на початку вашої програми. Тому залучення стейкхолдерів це, ну, не дія, яку ми виконуємо там на початку, як, як з, зі стейкхолдерами проєкту, да? Коли там ідентифікуємо їх і запускаємо проєкт, а потім все відкладаємо і просто там виконуємо якісь роботи по залученню. Ні, тут якраз процес постійного аналізу, постійного підлаштування. Проєкт, програмні менеджери мають постійно цілу створити систему, да, яка буде відстежувати оці виклики і адаптивно реагувати на них. Зміни установлення, впливах, потребах стейкхолдерів, які змушують програму змінювати спосіб чи підходи до надання, надання вигід або спосіб донесення комунікації цієї цінності. І цей аналіз охоплює кілька рівнів. Організаційні пріоритети, вплив портфеля на програму, інші програми, які конкурують там за увагу, за ресурси, і аж до команд компонентів, кінцевих користувачів тощо. І лише розуміючи це таке динамічне середовище, ми можемо зберігати узгодженість, забезпечувати якісне врядування і рухати очікування стейкхолдерів і вигоди програм в одному напрямку. От це, це проблема. Далі там в стандарті були шість а, принципів такої а, поведінки, <clears throat> які впливають на а, стейкхолдерів на практиці. Так? Це, ну, особливості, особливості роботи програмної команди по взаємодії зі стейкхолдерами. От. Перший принцип – це проактивність. Тобто програмні менеджери мають розуміти ставлення, інтереси, вплив, готовність до змін кожного стейкхолдера. Така проактивна оцінка дає можливість мотивувати стейкхолдерів до участі, формувати очікування там, на різних етапах, особливо на ранніх, і забезпечувати, щоб визначені вигоди залишалися узгодженими з операційною діяльністю, зі стратегією організації, ну, тощо. Проактивне залучення запобігає невідповідності ще до того, як воно стане проблемою. Друге – це співпраця. Це набагато більше, ніж просте інформування. Вона означає адаптацію комунікації до потреб, да, готовності і навіть бажаного темпу змін для стейкхолдерів. Це також означає сприяння комунікації не лише з програми до стейкхолдерів, а й між стейкхолдерами і стейкхолдерів до програми, да, різними командами компонентів тощо. І програмний менеджер тут відіграє таку ключову роль е, спрямування цих взаємодій, щоб всі працювали над досягненням спільних результатів. Наступне – це моніторинг. Тобто, знову таки, становлення, вплив, очікування, залучення стейкхолдерів змінюються протягом життєвого циклу. І постійний моніторинг дозволяє програмному менеджеру, програмній команді передбачити зміни, виявляти нові проблеми, коригувати стратегії залучення ще до того, вони, як вони загостряться, як з'являться якісь там обставини. Четверте – фасилітація. Тут о, частина залучення стейкхолдерів, да, полягає забезпечення їхньої ефективної, ефективного цього залучення, ефективної участі в програмі. Це може вимагати навчання, проведення якихось там воркшопів, інших освітніх заходів, інколи просто підтримки там, їх готовності до змін. Ця фасилітація гарантує, що стейкхолдери готові впроваджувати нові процеси, підтримувати нові там вигоди в міру того, як програма еволюціонує, просувається. П'ята – це адаптивність. Програми постійно стикаються зі змінами, виникають нові там стратегії, з'являються конфлікти, змінюються зовнішні умови. І ефективне залучення стейкхолдерів вимагає пристосування цих, до, до цих змін, вирішення конфліктів, перегрупування компонентів відповідно до того, що стейкхолдери цінують найбільше на даний момент. От. Ну і ясність, да, чи чіткість, от, яка означає таке точне а, розуміння а, ролей, інтересів, очікування стейкхолдерів. От, коли програмний менеджер досягає цієї ясності, чіткості, да, стає можливим забезпечити, щоб очікування стейкхолдерів, вигоди програми, організаційна стратегія, от вони залишалися в цій гармонії, ці, ці основні елементи. І без от, чіткості така узгодженість, ну, ускладнюється різко. І разом ці характеристики: продуктивність, верніше, проактивність, співпраця, моніторинг, фасилітація, активність, да, чіткість, вони формують, ну, можемо сказати, такий поведінковий фундамент, так, проєктної команди в, в залученні стейкхолдерів і дозволяють програмі зберігати цю узгодженість і надійні відносини з стейкхолдером протягом, стейкхолдерами протягом всього всієї програми. А, далі, залучення стейкхолдерів не обмежується лише тим, тими стейкхолдерами, хто безпосередньо бере участь в самій програмі. Стейкхолдери з'являються на різних рівнях, і ми так називаємо це, вірніше, стандарт, да, називається багаторівневим залученням за своєю суттю. І саме це робить от, залучення стейкхолдерів на, в програмі таким, таким складним, і може цьому ви так погано відповідаєте на ці питання. На організаційному рівні ми взаємодіємо там з керівниками, зі стратегічними командами, з органами врядування. Ці стейкхолдери визначають стратегічний напрям, організації, щонайменш, да, і впливають на дозволи для програми, на фінансування, на якісь там довгострокові очікування. Є рівень портфеля, тобто ці стейкхолдери зосереджені на узгодженості, розподілі ресурсів, узгодженості спроможності організації і стратегічному напрямку, да, розподілі ресурсів, рішень щодо інвестування в ті чи інші компоненти і навіть цілі програми. Вони оцінюють, оцінюють, чи залишається наша програма найкращим способом досягнення стратегічної цінності в порівнянні з іншими ініціативами у портфелі чи взагалі іншими ініціативами організації. Далі рівні програми, безпосередньо вже сама програма. Тут ми тісно співпрацюємо зі спонсорами, менеджерами компонентів, <clears throat> операційними менеджерами, лідерами, ну і, звісно, самими отримувачами вигоди, да, з бенефіціарами. Саме ці люди безпосередньо відчувають на собі результати програми і беруть участь у формуванні і наданні оцих от, чи створенні вигід. Далі ми можемо ще стикатися з зовнішніми стейкхолдерами, це регулятори, партнери, клієнти, там, громади, в окремих випадках можуть бути навіть там політичні якісь партії, там, галузеві органи тощо. Їхні потреби, їхній тиск можуть суттєво змінювати напрям, обмеження, терміни реалізації програми тощо. Ще в багатьох організаціях програми треба розуміти, що програми, вони не працюють якби ізольовано одна від одної. От. Може одночасно реалізовуватись кілька програм, які мають спільні ресурси, навіть спільні компоненти, можуть входити в один портфель, от, спільних стейкхолдерів, спільні вигоди. От. І це робить надзвичайно важливу таку ще момент, да, це от cross-program alignment, да, про міжпрограмну таку узгодженість. Щоб уникнути конфліктів, щоб уникнути дублювання, розпорошення ресурсів чи таких якісь там разночитань в комунікаціях, в очікуванні. Тож, коли ми говоримо про залучення стейкхолдерів на рівні програми, ми маємо на увазі не одну групу людей, як правило, ми починаємо з program level, да, а таку взаємопов'язану, можемо назвати, екосистему стейкхолдерів. Да. І ефективне залучення на кожному рівні вимагає від нас розуміння цих рівнів, інтеграції комунікації, узгодженості під, під їх потреби, під їх вимоги. Ну і останнє тут, да. Основна ідея принципу стейкхолдерів полягає в, в тому, щоб забезпечити ефективне залучення, не зважаючи на виклики цього динамічного середовища та поведінкової моделі. Тому тут давайте розглянемо, да, от вже ближче до самого PgMP, да, що саме має щодня робити програмний менеджер, щоб це, це, цей принцип виконувати. От. Ну, перше, це що залучення мусить бути без, безперервно, тобто постійно. В програмному середовищі достатньо просто ідентифікувати стейкхолдерів на етапі ініціації і рухатися далі. От. З'являються нові стейкхолдери, змінюються пріоритети, розвиваються відносини, тому програмні менеджери повинні, повинні регулярно оновлювати аналіз стейкхолдерів, нові заходи тощо. Далі залучення. Залучення має ґрунтуватися на впливі, інтересі і готовності до змін. Не всі стейкхолдери потребують однакової уваги. Деякі потребують там глибокої от, участі, інші достатньо там періодичної комунікації тощо. І адаптація підходів забезпечує ефективність і результативність цього залучення. Наступна, третя, да, це комунікація. Напевно, це один із найважливіших інструментів. Її потрібно використовувати цілеспрямовано, щоб формувати такі здорові відносини, зменшувати конфлікти, вибудовувати довіру от, між стейкхолдерами і програмною командою або командами наших компонентів. Оскільки програми часто охоплюють різноманітні групи з різними конкуруючими інтересами, от сильна комунікація дозволяє запобігати таку невідповідність е, да, ще до того, як вона проявиться або навіть загостриться. Так, вірніше, загостриться або навіть проявиться. А, ще один практичний аспект – це використовувати, ну, так звану синергію. Да? Тобто знаходити можливості, де узгоджені інтереси можуть посилювати, узгоджені інтереси стейкхолдерів, да, можуть посилювати ці вигоди. І проактивно їх, їх під, під, підштовхувати до цього. Да? Або навпаки, пом'якшувати наслідки неочікуваних там, чи невідповідних проблем, впливу стейкхолдерів. Да? Це може вимагати там перемовин, це може вимагати перегрупування пакетів в, чи компонентів в програмі, або прозорого такого зміни, зміни підходу до стейкхолдерів, зміни їх очікувань, якогось там інформування тощо. Далі моніторинг. А моніторинг, в першу чергу, зворотніх зв'язків. Реакція стейкхолдерів на результати програми часто вказує на те, чи залишаються компоненти узгодженими з їх очікуваннями. От, особливо з очікуваними вигодами цих компонентів. І програмний менеджер повинен коригувати хід програми або компоненти, щоб залишатися на зв'язку, от, з, з, залишати це все на зв'язку з цінністю, яку очікує від програми організація. Тобто, зрештою, ми застосовуємо цей принцип стейкхолдерів для а, забезпечення того, що можна назвати такою великою гармонією. Так? Тобто очікування стейкхолдерів переходить в вигоди програми, що в ітогі відповідає організаційній стратегії. І коли ці, і вони впливають один на одного. Так? І коли ці три аспекти узгоджені, програма здатна забезпечити, утримати таку суттєву бізнес-цінність. І ця узгодженість, вона не виникає випадково, вона досягається через таке цілеспрямоване, адаптивне, безперервне залучення стейкхолдерів.